Друзі, вітаю! Давайте проговоримо візит Віткофа до Росії. Завершили дуже пізно. Волц прокоментував, Пєсков прокоментував. Є одразу три великих видання. Вашингтон Пост, які кажуть, що Путін відмовився. Financial Times каже, що не відмовився, хоче максимальних вимог. А Телеграф каже, грає в типову російську гру, затягує час і намагається на полі бою здобувати собі бонуси. Друге, з'явилося, що все ж таки підтверджують, що Келлога з'їли кремлівці, і офіс Трампа пішов на це і викинув нього. Причина проста, проукраїнська позиція. Ну і росіяни намагаються продати послуги «Газпрому» американцям. Плюс в мене є трошки інсайдів. А з європейської сторони, з попередніх зустрічей нас із американцями та росіян із американцями. Вони лягають в цю історію, ну і плюс європейці хочуть дати трошки грошей для України, ну так, мільярдів 20-40, непогано. А причому, що і Угорщина заблокувати це не зможе. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, я зараз для вас швиденько все проаналізую, але підписавшись, ви точно будете в курсі всієї оперативної аналітики щодо переговорів. Найважливішого питання на сьогоднішній день, тому що вирішується доля нашої державності. А три марки, які я вам обіцяв вчора розіграти, написали 21 лист. Дуже дякую кожному із вас. Але що я зрозумів? Я <laughs> зрозумів, що перших три – це марки, потім четвертий – це мистецька а історія теж марки, але типу, ну решта 17 якось, ну, прям образливо, що не отримають. Я згадав, що один мій класний друг, мій одногрупник по УШПС, Українській школі політичних студій, коли була презентація цієї марки, він мені подарив ось таку штуку. А що я думаю? Він мені дзвонить, да, і каже, типу, а що, ти вже повісив десь марки? А я кажу, знаєш, говорю, лежать на столі, шукають своє місце. Ну, буває так, що картина шукає своє місце, і от де її можна повісити в просторі, де ти знаходишся. От мені здається, марки знайшли це місце. Я думаю, що Бог мене пробачить <laughs> за те, що я зараз розіграю ці марки. Дивіться, я візьму нумерацію кожного листа і просто в одному з наступних відео розіграю. Тому я зараз всім напишу, куди кому що відправити. От, а друге, я попрошу вас В наступному відео будьте уважними, можливо, виграли саме ви. Тому віддаю свої марки, щоб був чесний розіграш, тому найперші прислали дуже швидко. <laughs> От, тому підписуйтесь, зробіть донат. Ми збираємо зараз на третю штурмову на Харківщину, 9 бомберів купляємо, які будуть нищити окупантів. Путін хитрий, хоче перемог на полі бою, ми покажемо йому перемоги. Ну і нічник. Купуємо все це 1 200 000. Уже там 150 до 200 тисяч ми вже з вами зібрали. Рухаємось класно, це було тільки одне відео, давайте досипемо. Власне, Волц поговорив на Fox News, каже, що Віткофф уже летить в Штати, але Віткофф не буде перший говорити через те, що каже, ну, типу, це ж вотчина Трампа говорити про переговори. Але висловив стриманий оптимізм. Стриманий оптимізм висловив і Пєсков. Каже, ну, все передали, Путін хоче миру, а що ще він хоче, коли нападає на українця або каже, що буде вбивати полонених? Що він хоче? Ну, миру, тільки, правда, в російському значенні. І Пєсков теж висловлює стриманий оптимізм. В мене трошки мурашки по тілі, коли американці разом з росіянами висловлюють стриманий оптимізм. Трошки моторошно стає. Ну, ладно, ще американці <laughs> стриманий оптимізм. А що в росіян оптимізм? Це що ж має відбутися? Я вам зараз кілька ще інсайдів дам, щоб ви розуміли повну картинку. Надто багато відбувається в цих переговорах за зачиненими дверима, надто мало нам розповідають. От я вам казав, що вчора вже були перші суперечки за території, так, ні, що, куди. Загалом, що я хотів вам розказати. Логіка того, що Віткофф вчора не вийшов до преси, а пригнув свій дорогущий private jet і полетів у Штати доповідати Трампу, говорить наступне, що Путін не відмовив, він боїться втрачати відносини з Трампом і боїться втратити вікно можливостей. Я вам це і раніше говорив, про це пише, до речі, Телеграф також. Але й не погодився на те, що Віткофф привіз. Путін підняв ставки, каже, так, але, а ви знаєте, все, що до але, це неправда. Так, але, і підняв ставки. Зараз передали м'яч на сторону Трампа. Так як я вчора і казав, ми дізнаємося, про що говорили, коли нам прийдуть хотілки Трампа великим листом. От тоді ми зрозуміємо, про що Віткофф говорив. Тому, коли виходить Washington Post і каже, що в них є дані, секретні розвідки, в яких є інформація, що Путін відмовляється від переговорів, зупинятись не хоче і на 30 днів гасити пушки не буде, от, то, типу, є запитання до цього матеріалу. По-перше, він за 6 березня. Вчора було 13.
Практично тиждень. От, вони, правда, кажуть, що немає жодних ознак, що Путін відступив від своєї вимоги включити Україну в російську орбіту, давнє бажання розширяти Росію. Офіційні особи в Москві вважають, що Трамп слабкий, йому бракує базового набору принципів, і він може бути відкритий до маніпуляцій. В одній з тез каже, що Путін навіть якщо погодиться на тимчасове перемир'я, використає його для відновлення переозброєння своїх військ, швидше за все порушить умови угоди, створивши провокацію, в якій звинуватить Україну. От зі всім, крім ось того, що він уже відкинув, погоджуюсь, але ось те, що він буде загравати, це правда. І ось про це каже Телеграф, що The Telegraph британський. Вони кажуть, що типу, да, він скаже да, бо він не хоче не виглядати миротворцем, він не хоче закрити двері перед носом Трампа, але він хоче наступну штуку. Втягнути в переговори, розкласти на маленькі деталі і втягнути Трампа. Ну все, давайте говорити довго. Тиждень, місяць, 2 місяці, 3. В той час атакувати. На Сумщині зараз закликають до евакуації прифронтових сіл, тому що по всій лінії кордону атакувала Росія. А де ж вимоги Трампа? Відпустіть йому Суджу. Ну, тут теж смішна <laughs> історія. Путін, який за 3 дня мав взяти Київ, а за 3 роки нарешті звільнив свою територію. Ну окей, півроку вони билися, але як фінал трьохріччя звільнення своєї території. Неповне. Теж, розумієте, неповне, наші там знаходяться, але знову ж залишають відкритими карти зайти і в Білгород, і в Мінськ, і в Придністров'я, і куди тільки нам заманеться для того, щоб завдати ударів по ворогу. Але от Телеграф каже, що Путін грає в три сценарії, в нього є три сценарії: відмовити, погодитись або тягнути час, і він якраз бере найбільш російський, втягувати в деталі. А давайте поговоримо тут. А отут на полі бою є таке село, давайте його обсудимо. Типова російська історія. І The Telegraph каже, що Трамп повинен бути жорсткий, тиснути на них так, як тиснув на Зеленського. Бо якщо тиснути на Україну, а потім сидіти з росіянами, обговорювати їхній піксель зелений чи темно-зелений, ну, вони кажуть, тоді Трамп програє, і Трамп буде слабким, і Путін тоді візьме ініціативу. І Financial Times теж в цій канві каже, що Путін не відмовляється від максимальних вимог. Тобто в нього є амбіція повністю захватити Україну, і вони кажуть, що Він, власне, залишається в цих бажаннях все-таки знищити і захватити повністю Україну, тому далі може хитрити. Вони хочуть зіграти, пише Financial Times, зі США в гру в піддавки, щоб подивитись, що Трамп зробить, якщо Росія зробить вигляд, що грає в м'яч, і запропонує дуже умовне, безумовне припинення вогню. Що кажуть, Путін також натякнув, що Вашингтон ведуть переговори про безпеку постачання газу в Європу. От, ви знаєте, що близький друг російського диктатора Матіас Варніг розробляє проект перезапуску газопроводу «Північний потік-2» за підтримки американських інвесторів. Якщо США і Росія досягнуть домовленості щодо енергетики, тоді газова труба для Європи буде в безпеці. Це буде корисно для Європи, тому що вона отримає дешевий російський газ, каже Путін. Але я вам скажу іншу історію, тому що Росія намагається продати типу дешевий російський газ, але треба нагадати Європі, що дешеві українські життя були ціною за ваш дешевий російський газ. Тобто він не був дешевий, просто ми заплатили цю ціну. Але ми кажемо, що ми не хочемо бути дешевою ціною вашого смердючого газу. Україна не буде платити більше за ці історії. І тому, коли кажуть дешевий російський газ, врахуйте трильйони знищених життів, інфраструктури, економіки і втрачених можливостей. Просто коли платить за вас хтось інший своїм життям, вам здається, що дешево. І зараз дійсно йдуть переговори, росіяни хочуть американців втягнути вже без німців, типу, а давайте ось так. А давайте хай будемо продавати американцям, а ви німцям. І ви будете на них стригти гроші, а ми вам продавати. Росія лягає під Штати, але знову ж таки не тому, що вона хоче бути другою, а тому що хоче втягнути Штати в болото, в корупцію, в відкати. Що ви думаєте, Росія відкати не дає? Да всі знають, що це. Просто питання, чи погодиться Трамп на це, чи погодяться на це Штати. Далі є ще реакція, вона трошки в сторону, але вона дуже відповідає загалом течії. В Данії розкритикували генсека НАТО і Трампа про висловлювання про Гренландію. Голова комітету оборони Данії Расмус Ярлов Висловив обурення щодо обговорення між президентом США і генеральним секретарем Марком Рютте можливості анексії Гренландії. Політик наголосив, що це означало б війну між двома країнами НАТО. Ми не в захваті від того, що генеральний секретар НАТО жартує з Трампом про Гренландію, адже це означало б війну між двома країнами. Гренландія щойно проголосувала проти негайної незалежності від Данії. І хоче, щоб бути, і не хоче бути американською колонією. Я не говорю за них, я говорю про те, що вони говорять і що вони відчувають. Вони радше помруть, ніж стануть частиною США або будь-якої іншої держави, каже голова комітету. Я про те, що Трамп любить розписуватись за інших. Але і Данія, і Україна посилає сигнал: за нас розписуватись не треба. Посилювати Європу Трамп не збирається. І це відповів Джей Ді Венс, каже, я був би шокований, якби США захотіли перемістити ядерку на схід Європи. Тобто допомагати сходу Європи не будуть. І тому треба стежити за руками Трампа, бо стриманий оптимізм в їхньому випадку не завжди буде стриманим оптимізмом в нашому. Кремлівці вибили Келлога, кажуть, що за проукраїнську позицію, про це пише NBC News. Він відволікав Європу, трошки приїжджав до нас, знову ж таки, той, які папки з компроматом він поклав деяким нашим чиновникам, я б не сказав, що він дуже проукраїнський, хоча, можливо, він дуже мудрий і відділяє зерно, і каже, ось це Україна, її я люблю, а це покидьки, які її обкрадали, вам привіз я компромат. Ну, але бачите, що росіяни не люблять в переговорах тих, хто підтримує Україну, тому їх з'їдають. Питання, для чого було деяким моїм колегам закидати в інфопростір про його доньку, тому що росіяни про це, виявляється, не знали. Але закинули, розкрутили, і росіяни взяли і вибили його. Ну, от, і якраз відставний генерал-лейтенант не був присутній на двох присвячених зустрічах по Україні в Саудівській Аравії. Хоча це напряму входить до сфери впливу його відповідальності. А Вітьков, який дружить з Блаватніком, з прокремлівським олігархом, був. Ось вам і тактично гра Росії. Ось це дуже негативна історія. Наші європейські друзі, вчора мав невелику зустріч ввечері, що кажуть, що обговорювалось на попередніх зустрічах Штатів і Росії та Штатів та України. Які інсайди? Росіяни дуже хочуть демілітаризовані області, тобто вони хочуть, щоб області, в яких не буде зброї, армії і будь-чого іншого. Тобто часткова демілітаризація України. Туди входять Одеська, Херсонська, Харківська, Миколаївська і Сумська області, тобто все, що море, все, що кордон. Далі вони обговорюють повернення атомки, за це хочуть вихід з Донбасу. Причому умова така, що з цих атомок постачати на окупований Донбас електроенергію і постачати її в Крим. Але українці за це платять, але тихенько йде туди. Схожа схема працює в Грузії. Іванашвілі постачає на окуповані території, причому прийняли рішення парламентом. Причому я вам, по-моєму, навіть розповідав цю історію, що Іванашвілі між окупованими Росією територіями і у них гідроелектростанції, у них не атомки. От, він ще й поставив собі кілька криптоферм і 2-3 мільярди кладе в кишеню в рік. Правда, частину треба віддавати в Москву, тому що в Москві придумали цю схему. Цього вистачає, щоб купляти все населення і підтримувати так звану грузинську мрію, яка насправді російська мрія. От, і росіяни придумали схему, як за грузинські гроші можна фінансувати російську кремлівську партію і робити вигляд, що всі щасливі. Ось таку схему, якщо влада спробує на це піти, імплементують і тут. А потім буде питання через каденцію обрати свою грузинську мрію в Україні, кремлівську, і потім її забезпечити цими мільярдами, щоб далі впливали на вибори. Далі про вибори. Кажуть, що хочуть, щоб політичний процес в Україні стартанув 10 травня. По тому, які кроки робить Офіс президента, вони це знають, вони в цьому теж беруть участь, тому що пришвидшили всі процеси. Рейтинг президента, я вам казав, підріс за рахунок сварки з Трампом, але Офіс переживає, що він може й просісти, тому що це емоційна історія, і не факт, що вона витримає до початку політичного процесу. Тому військовий стан хочуть або не продовжувати, або продовжити, але на дуже короткий час, щоб встигнути запустити всі політичні процеси. Відповідно, вибори, так як я вам і казав раніше, літо, осінь. Бояться, що росіяни можуть піти в атаку і вибори не відбудуться. Друге, що бояться у владі, що Трамп може не дотримати слова і намагатися збити або завадити перемозі. Ось така інформація мені розповіли наші європейські друзі. І плюс теж, це вже є в новинах, це вже не інсайд.
Те, що європейці зараз хочуть зробити добровільні пожертви, донати, супердонати, я б навіть сказав, для українців. Від 20 до 40 мільярдів, від 2 до 5 мільярдів з країни, покладіть, будь ласка, розпишіться. В чому суть? Чому добровільні? Тому щоб ця Угорщина не блокувала, кажуть, ось корзина, кладемо українцям, передаємо, українці тратять. Якщо зберуть 40 мільярдів, буде просто супер. Просто буде супер, якщо для нас зберуть ці гроші. Нам вони дуже потрібні і в переговорах з Трампом, і в цілому, щоб на полі бою знищувати окупантів. Тому чекаємо, щоб всі змогли. Формула непогана, Угорщина, Словаччина будуть проти, ну окей, підемо через добровільну сторону. Друзі, обіцяємо, що це буде найкраща інвестиція взагалі в історії Європи. Збережіть Україну, допоможіть нам, повірте, вам це вернеться сторицею. Ну і останнє. В Фінляндії є такий, чи був такий, вже не зрозуміло, Ян Петровський, військовий злочинець. Ну, от, в них є там батальйон мародерів і звірів просто, Русич. От, а, власне, він військовий злочинець. Він поїхав в Фінляндію, там його зловили і за військові злочини, поводження з полоненими, з вбитими. От, за ці військові злочини вони розстріляли 22 людини, просто що їм так хотілося, тому що вони тварі. От, і цих тварей зловили в Фінляндії, кажуть, ну ви ж військові <laughs> злочинці, отримай довічне ув'язнення. Ось це, що чекає кожного російського солдата, який виїде за кордон. Просто щоб вони розуміли, що буква закону їх знайде, і вони будуть гнити в тюрмах по всьому світу. І Україна докладе всіх зусиль, щоб кожен раз, коли якась потвора типу цього Яна Петровського буде кудись виїжджати, щоб його наздоганяла кара. Кара України все рівно знайде кожного військового злочинця і кожного, хто прийшов на цю територію. В різній формі, можливо, не завжди суд. Друзі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, ваше очікування від заяв Трампа. Стриманий оптимізм переросте в great big deal, beautiful job, і що там ще каже Трамп, чи навпаки зараз будуть потрошки підтискати Росію, знизити вимоги і ставки, або навпаки будуть намагатися атакувати Україну. Одним словом, питання просте: вийде із цього візиту щось чи ні в короткостроковій перспективі, чи навпаки виграють росіяни і будуть затягувати час, постійно нас атакуючи. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим знати оперативну аналітику з переговорів, інсайди, ну і зрозуміло, що новини. Ну і третя штурмова, Харківщина.
9 бомберів і нічник для того, щоб вночі можна було проводити полювання на окупантів. Ну а 9 бомберів – це дуже багато гарної зробленої роботи крутими хлопцями, молодими, але дуже вже досвідченими за цю війну. Тому, будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.